Увага! Росія більше не буде завдавати масованих ракетних обстрілів міст України. Про це заявили деякі українські ресурси, спираючись на телеграм-канали російських воєнкорів. Нібито таке розпорядження, такий наказ отримали військові частини нашого ворога. І все це лунає на фоні заяв про те, що ми не хочемо перемовин, перемовини нам не потрібні, дайте нам гроші на закупівлю всієї зброї, яка є в світі, і ми самі розберемось. Правда, в цьому наказі нібито фігурує, що якщо Україна вийде з перемовин або не захоче перемовин, то обстріли продовжаться. Я не знаю, як ви до цього ставитесь, але я, як громадянин України, спостерігаю, що ми щодня втрачаємо території, ми щодня втрачаємо людей як на фронті, так і в тилу. Я бачу, що війна, яка нині продовжується, вона не на користь Україні, адже мантра, яку повторювали постійно єдиним марафоном, якщо ми зупинимось, ворог накопиче, знову прийде. Я вибачаюсь, але сталося те, про що говорили розумні люди. Ворог накопичує під час війни. Ворог стає сильнішим під час війни. Це помітили країни НАТО, це помітили Сполучені Штати Америки. І, власне, через це сьогодні є певний тиск на владу України, яка часто робить надзвичайно різкі і надзвичайно небезпечні, як для нашої країни, заяви, на мою думку. Пов'язано це з тим, що ми фактично сваримось з союзниками, але це нічого не дасть. Це в Україні можна комусь зателефонувати, комусь погрозу виписати, комусь ще що-небудь. На Заході це не працює. На наші серйозні, гнівні, емоційні заяви вони дивляться, я думаю, надзвичайно з величезним подивом. І все, чого вони хочуть, це більше такого не чути. Всі заяви ви знаєте. Вчора наша делегація була в Європі, і там багато заяв прозвучало, дуже багато заяв. І ці заяви слухали ті, хто були присутні, але без особливого ентузіазму. І ось після цих заяв ми бачимо реакцію Foreign Policy, які написали наступне. І НАТО, і західні країни вважають, що Україна повільно програє війну. Також західні чиновники в один голос стверджують, що ця зима буде критичною для України, а перемога Трампа на виборах тільки посилила ці побоювання. Отака ситуація. Отака ситуація у нас в тилу, на фронті, з дипломатією. Отака ситуація у нас з озброєнням, з партнерами. Ми бачимо, що дуже багато країн випилялись фактично з допомоги Україні. Польща, яка ще вчора була братом, кумом, сватом, люблінські трикутники підписували, пам'ятаєте тоді? І де воно все? Польща почала займатися своїми справами, Німеччина має свою внутрішню політичну кризу, Сполучені Штати Америки отримали нового президента, не того, на якого ставила офіційна влада в Україні, а ми це бачили по різним заявам, по марафону, де 2,5 роки Трампа хейтили, а тепер всі вітають Трампа, але пізно. Процес запущений, і я думаю, що цей процес приведе нас до зупинки бойових дій, і я продовжую ставити те ж саме питання, що є більшим злочином? Продовження війни чи спроба зупинити війну? Продовження війни, ми бачимо, це втрата населених пунктів, це втрата Збройних сил України, це втрата людей, це жахіття вночі, коли літають масово дрони, це небезпека від ракет, які ворог явно накопичив дуже багато, адже тривалий час ракетних обстрілів не було, і ми розуміємо, чим це може закінчитись для нас. Є ситуації, коли ти не можеш пригнути вище голови, коли ти просто не можеш зробити те, про що ти мріяв і що ти собі надумав. В цих моментах важливо зрозуміти, що інколи потрібно зробити крок назад для того, щоб мати можливість зробити два кроки вперед. Я розумію наших чиновників, їм дуже хочеться принести українському народові перемогу і обратися ще раз, отримати золоті пам'ятники, отримати золоті сторінки в історії про себе. Але ситуація, на жаль, для нас всіх розгорнулась інакше. І якби ми думали, якби ми не перевідкривали дипломатії, якби ми не вигадували фантазії, ілюзії, якби ми дивились правді в обличчя, ми ще 2 роки тому б могли зробити рішення, прийняти рішення, які зберегли б сотні тисяч життів українців. Але хтось вирішив інакше. І тепер оце лоббі, оці хтось продовжують понад раціональність, понад раціональні аргументи, понад об'єктивність, попри всю ту кон'юнктуру, яка сьогодні складається, продовжують тягнути ідеологію війни і незупинки бойових дій. Це було би добре, якби у нас були ресурси, можливості, люди, якби ми бачили, що ворог під тиском Збройних сил України відступає, а нас би змушували зупинитись. Відступаємо ми, втрачаємо території ми, втрачаємо людей ми.
Але не ми, а наші чиновники вважають, що війна може тривати. Хоча самі вони не йдуть туди і родичів своїх не посилають. У них все добре, у них все безпечно, в небезпеці тільки український народ. І чим далі, тим, на жаль, ця небезпека може бути більшою. Про це говорить весь світ. Але кілька людей роблять вигляд, що вони не розуміють, що відбувається. Я розумію, хочеться залишитись в історії не в такому амплуа і не в такому вигляді. Але, на жаль, дехто не повернувся, дехто лежить вже в землі і там буде довічно. Майте совість перед тими, хто загинув. Не потрібно інколи думати, як врятувати своє реноме і своє обличчя. Інколи потрібно вчасно зупинитись. І я впевнений, що історія віддасть належне всім тим, хто врятував країну і не дав ворогові її захопити. І це велика заслуга. І применшувати її не потрібно. Ні нам з вами, ні тим чиновникам, які хочуть в історії залишитись золотими великими переможцями. На жаль. На жаль. Але подальша політика така теж, на жаль, може призвести до непоправних втрат. Непоправних. Не забувайте підписуватись і маємо бути на боці. На боці миру, об'єктивності і справедливості. Інколи ситуація йде не так, як ми хочемо. Але вона може бути значно гіршою. Відкотіть зараз березень-квітень 2023 року, і ви зрозумієте, що ситуація може стати гіршою, якщо ти ігноруєш об'єктивність, якою вона є.